Процедура надання притулку. Ви втекли, тому що не відчували себе в безпеці у своїй країні. Щоб отримати захист, ви подали прохання про надання притулку в Нідерландах. Але як у Нідерландах визначають, чи отримаєте ви захист? У Конвенції про статус біженців зазначено, хто має право на захист. Нідерландський уряд враховує такі моменти. Перше. Чому ви особисто перебуваєте в небезпеці у своїй країні походження? Наприклад, через свою віру, політичну діяльність, походження чи з інших причин. Друге. Що сталося безпосередньо перед тим, як ви втекли? Третє. Кого або чого ви боїтеся, якщо доведеться повернутися до своєї країни? У цьому відео ми покажемо, як зазвичай відбувається процедура надання притулку. Ви також побачите, які етапи вона включає. Етап реєстрації. Спочатку необхідно пройти етап реєстрації. Можливо, ви вже пройшли його, або ще перебуваєте в ньому. Цей етап передбачає проведення ідентифікації та реєстрації. Їх здійснює служба ідентифікації та перевірки шукачів притулку – ДІСА. Співробітник цієї організації запитує про ваші документи, відомості та про те, яким чином ви прибули до Нідерландів. Там перевіряють, чи немає у вас небезпечних предметів, і беруть ваші відбитки пальців. Можливо, ДІСА знайде документи, що підтверджують ваше перебування в іншій європейській країні. Також Королівська військова поліція KMAR може тимчасово вилучити ваш телефон, щоб перевірити наявність у ньому важливої інформації. По завершенні ви підписуєте своє прохання про надання притулку. На етапі реєстрації зазвичай також роблять рентген легенів, щоб перевірити вас на туберкульоз. За необхідності вам нададуть ліки. Під час співбесід з різними організаціями надаються послуги перекладачів. Перекладач іноді присутній фізично, а іноді перекладає по телефону. Перекладачі є неупередженими та незалежними. Вони не впливають на рішення щодо вашого прохання про надання притулку. Крім того, перекладачі не мають права ділитися важливою інформацією з іншими. Вони присутні лише для того, щоб перекладати те, що говорите ви та співробітник. Дуже важливо, щоб ви добре розуміли перекладача. Ви не розумієте його? Повідомте про це одразу на початку співбесіди. Ви також можете повідомити про це в будь-який момент у ході співбесіди. Це необхідно для того, щоб уникнути помилок у перекладі. Реєстраційна співбесіда. Перша співбесіда буде з IND. Це так звана реєстраційна співбесіда. Під час цієї співбесіди IND поставить вам питання про вашу особу, громадянство та подорож до Нідерландів. Ви також коротко розповісте, чому ви залишили свою країну.
Співробітник IND запитає, чи є у вас документи, що підтверджують вашу особу, країну походження та спосіб подорожі. Зазвичай IND вже має цю інформацію, оскільки DISA запитували її у вас у перший день. Якщо у вас є нові чи інші документи, візьміть їх із собою на реєстраційну співбесіду. Документи будуть перевірені на справжність. Порада. Спробуйте якомога швидше зібрати документи, що підтверджують необхідність надання вам притулку. Порада. Напишіть, що ви робили, щоб отримати документи. Наприклад, чи просили ви родичів у своїй країні допомогти вам у цьому. У вас ще немає посвідчення особи? Спробуйте якомога швидше його отримати. Порада. Якщо ви подаєте документи до IND, завжди робіть їх копії. Оригінали документів вам повернуть лише після завершення процедури надання притулку. Ви отримаєте підтвердження про те, що ваші документи прийняті. Не можете зробити копії? Це не проблема. Сфотографуйте документ. У вас є діти віком від 12 до 15 років? Вони не проходитимуть окрему співбесіду. Під час вашої співбесіди вас запитають, чи хоче ваша дитина пройти співбесіду окремо. Зазвичай це відбувається в письмовій формі. Ви також можете обговорити це зі своїм адвокатом. Діти віком від 15 років проходять співбесіду. Під час співбесіди IND запитає, чи має ваша дитина власні причини для подання прохання про надання притулку та чи бажає вона пройти окрему співбесіду. Ви також можете повідомити про це через свого адвоката. Про свій вибір необхідно повідомити до спливання періоду спокою та підготовки. Період спокою та підготовки. Після співбесіди починається період спокою та підготовки в рамках процедури надання притулку. Використовуйте цей період, щоб підготуватися до розповіді про себе. Зберіть також документи та інші докази, що могли б підтвердити вашу розповідь. У цей період ви отримаєте лист з інформацією про свого адвоката. Адвокат сам зв'яжеться з вами для знайомства. Іноді це відбувається швидко, але й може зайняти певний час. Під час знайомства з адвокатом ви обговорите звіт про співбесіду, переглянете документи та підготуєтеся до наступної співбесіди з IND. Дуже важливо, щоб ваш адвокат міг зв'язатися з вами під час процедури надання притулку та знав місце вашого перебування. Тому під час знайомства надайте адвокату свій номер мобільного телефону та адресу електронної пошти. Ви приїжджаєте? Завжди повідомляйте адвокату свою нову адресу.
Ви вже отримали запрошення від IND на повторну співбесіду, але ще не зв'язалися зі своїм адвокатом з питань надання притулку? У такому разі повідомте про це організацію VluchtelingenWerk. VluchtelingenWerk може разом із вами розглянути, як ви можете добре обґрунтувати свою розповідь про себе. Наприклад, разом розглянути, які документи ви можете отримати у своїй країні. Наші співробітники із задоволенням вам допоможуть. VluchtelingenWerk і ваш адвокат не працюють на уряд Нідерландів. Вони є незалежними. Скористайтеся їхніми знаннями. Розкажіть якомога більше та задавайте питання. Те, що ви розповісте, залишиться конфіденційним. Також перед початком процедури надання притулку ви поспілкуєтеся з медичним працівником MedTadvies. Медик перевірить, чи можете ви брати участь у співбесідах з IND та чи є медичні проблеми, що IND має врахувати. У вас є медичні проблеми чи травми? Розкажіть про це. Те, що ви розповісте медику, є конфіденційним. IND отримає від медичного працівника лише рекомендацію, але не дізнається про те, що ви йому розповіли. Повторна співбесіда. Ви отримаєте запрошення на повторну співбесіду. Це найважливіша співбесіда в IND. Ви отримаєте лист із датою проведення співбесіди. Майте на увазі, що через тривалі терміни очікування може пройти деякий час, перш ніж ви отримаєте запрошення на повторну співбесіду. IND хоче знати, чому особисто вам загрожує небезпека, через яку ви не можете повернутися до своєї країни походження. Тому важливо, щоб ви все чітко розповіли. Кілька порад. IND відомо про загальну ситуацію у вашій країні, тому не надавайте загальну інформацію про свою країну, а розповідайте, що сталося з вами особисто та чому повернення є небезпечним для вас. Не поспішайте, розповідаючи свою історію. Ви можете сказати, якщо не розумієте питання, чи вам потрібна пауза. Не знаєте відповіді на запитання? Це не страшно. Важливо про це повідомити. Якщо у вас є документи, що можуть підтвердити вашу історію втечі, важливо взяти їх із собою на повторну співбесіду. За вашим бажанням, співробітник VluchtelingenWerk може бути присутнім на вашій повторній співбесіді. Повідомте про це свого адвоката або VluchtelingenWerk. Ви також можете вказати, чи хочете ви, щоб співробітником IND та перекладачем на співбесіді був чоловік чи жінка. Обговоріть це зі своїм адвокатом або VluchtelingenWerk. Після повторного слухання IND складає звіт. Ви перевіряєте його на наявність помилок разом зі своїм адвокатом.
Якщо у звіті є помилки чи ви щось забули розповісти, ваш адвокат повідомляє про це IND. Рішення. На підставі попередньої співбесіди, повторної співбесіди та доповнень від вашого адвоката, IND приймає рішення щодо вашого прохання про надання притулку. Є три варіанти. Перший. Ваше прохання про надання притулку задовольняється. Другий. IND має намір відхилити ваше прохання про надання притулку. Ви отримаєте лист із зазначенням причин. Це називається намір. Третій. IND потребує більше часу для прийняття рішення щодо вашого прохання. У цьому випадку термін прийняття рішення продовжується максимум на 6 місяців. Якщо IND має намір відхилити ваше прохання про надання притулку, обговоріть це зі своїм адвокатом. Ви не згодні з цим рішенням? Тоді ваш адвокат напише лист до IND, щоб пояснити, чому ви не згодні. Це називається позицією. Після висловлення позиції IND приймає остаточне рішення. IND може задовольнити ваше прохання. Це означає, що ви можете залишитися в Нідерландах. IND також може потребувати більше часу чи все-таки відхилити ваше прохання. Якщо ваше прохання буде остаточно відхилене, ваш адвокат обговорить із вами, чи бажаєте ви подати апеляцію до суду. Під час апеляції суддя перевірить, чи в IND прийняли правильне рішення. У вас є питання про процедуру надання притулку та про те, як Vluchtelingenwerk може вам у цьому допомогти? Важливо знати, що Vluchtelingenwerk не знає, що саме відбувається у вашій процедурі надання притулку. Ми дізнаємося про це тільки тоді, коли ви нам про це розповісте. Запишіться на онлайн-зустрічі з нами чи завітайте до нас особисто. На сайті refugeehelp.nl ви знайдете інформацію про те, де ми знаходимося та як із нами зв'язатися. Більше інформації ви знайдете на сайті refugeehelp.nl.